На посту даї зупиняють машину і оглядають багажник. У багажнику 10 величезних ножів. Даїшник: навіщо вам стільки холодної зброї? Водій: я жонглер, працюю в цирку, жонглюю ножами. Даїшник: не вірю, нумо покажіть. Водій стоїть на узбіччі дороги і жонглює ножами. У проїжджаючи повз машині, водій говорить дружині: слава Богу, я кинув пити, диви, які тести вигадали. Зупиняє автоінспектор авто. Права є? Є. Техогляд є? Є. Аптечка, вогнегасник? Звичайно, є. А магнітола є? Є. Тоді вмикай. Лунає пісня, інспектор починає танцювати навколо машини. Водій офігівший. Інспектор: що дивишся? Не бачиш, танцюю тобі. Гроші давай.